Все зійшло на нівець, ось і казці кінець, що народу нема переводу. Хто в своєму дворі позасіював смерть, дочекався таки врешті-решт відповідного сходу і плоду. Білокровий наш страх, чорнокровий наш сміх, ані спасу нема.
Ми традиційно збираємось тут, в Чорнобильському парку, щоб вшанувати і низько вклонитися всім людям, які в той весняний теплий день вступили у важкий бій зі страшним невидимим ворогом. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Чорний день в історії України. День, коли Чорнобиль став відомий усьому людству.
І сотням чорнобильцям тяжко живеться. Вони мають існувати на мінімальну пенсію, хоча у Чорнобилі були з перших днів лиха. Багатьом із них приходиться в судах відстоювати свою участь у ліквідації, щоб отримати чи повернути незаконно відібраний статус чорнобильця. Ідуть із життя наші побратими, сім'ї втрачають годувальника, залишаючись без батьківської турботи і тепла діти.
Мокун Ольга Миколаївна, селищний голова Милашевич Людмила Павлівна.
Шановні присутні, двадцять років, двадцять дев'ять років тому українці чекали довгождану весну. Але прийшла вона раптово і з великими-великими негараздами.
І від кожного, кожного присутнього тут, від дитини до дорослого, слова великої вдячності, слова великої пошани, слова захоплення.
Нема ні заслону, за який же такий незамолений гріх ти війшла в нашу плоть. Чорнобильська зона, Чорнобильська зона, у народу сліпців ще й сліпий поводир, плюндрували і землі, і ріки. Вірним курсом завжди, та весь час не туди. Ми слухняно крокуєм, мов Богом забуті навіки. Каліки.